Чому ми маємо фіксацію на фанхатах? Як Xe None, і 2 місяці тому я зловила фіксацію на серіал «Паперовий будинок Корея».
Хатах.
За цей час я почала дивитися його вже втретє, написала фанфік, який за об'ємом більше за мою останню книжку, та пройшла усі стадії фандомного голоду, бо контенту тут майже немає. І задумалася, а чому ж так відбувається? Основні причини, які я змогла виділити. Перше – це ескапізм, тобто втеча від реальності. Це у вас в реальності є проблеми в житті, на роботі і на навчанні. А з поверненням додому ви зможете пошукати фанфіки, подивитися нову серію, почитати новий розділ і так далі. Це дарує відчуття стабільності та опори в житті, над яким у вас може бути не так багато контролю. До речі, про фанфік я не жартувала, ви можете почитати його на Wattpad або на AO3, всі посилання будуть в моєму телеграм-каналі. Друга причина, як на мене, це дофаміновий викид. І за стільки років у фандомах я вже навчилася відслідковувати це. Думаю, це щось схоже на цукерково-букетний період у стосунках, коли в животі метелики, а на душі радісно. До речі, саме тому ви можете відчувати спустошеність, коли у вас немає нових фіксацій. Психологи, сміливо доповнюйте мою думку у коментарях. А якщо вам цікаво послухати про мої найбільші та найдовші фіксації, то дайте мені знати і не забувайте про вподобайки.